Добрий день усім. Дивіться, який гіацинт вже вимахав. Це він майже тиждень у мене тут. І він був геть маленький, оці листочки були у два рази менші, і бруньочки оці були. Гіацинт. Мої... Я його підлила, і він за ніч витягнувся, коли світло з'явилося вже зранку, він почав дуже сильно тягнутися. І оце за шість днів, подивіться, який став здоровий. Прям дуже здоровий. Ну, тобто самі оці суцвіття вже порозкривалися, і гілочки, то я його ближче сюди до вікна сперла, тому що він такий прям дуже-дуже масивний. Але трошки не відповідає колір, бачите, ось такий на фото і в реальності. Ну, нічого, це одно ніжний, такий красивий. Пахне на всю кімнату. М-м, пахне вже цілий тиждень. Пахне, пахне. Отакий красивий він. Підливаю внизу там в горшечку. І коштував він шість євро. Може, хто не дивився попереднє відео. Е, що тут моя орхідея? Орхідея ще зелені корінчики має, наче все добре. Ось такі квіточки, бачите, нові, щось засихають. Нових, може, й не буде, треба її підлити чимось, придбати щось і підлити. Ось оцей листочок, не знаю, буде він жити чи ні. Ну, корінчик там крепкий, але що воно буде з цього деревця, поки що сказати вам нічого не можу. Чим я займаюся? Зараз роблю салат. Вон бараболя є, вже обчистила. Вчора давали варену кукурузку, ось таку вже тереблену. Сьогодні зранку взяли яєць, ось чотири яйця є. Ось. І в мене є крабова паличка. Ось така крабова паличка. Буду робити крабовий, тільки в мене немає для цього салату ні моркви, ні огірка свіжого. То я не знаю, вже який буде, такий буде. Але хочеться щось таке їсти і треба щось зробити. Що в мене тут ще залишилося? Тут в мене ще є трішки У того, як воно називається, що я придбала, мені принесли хамона. Їм потрішки, ну, не побагато. Непоганий такий, ну я не, не в дуже великому захваті від нього, якщо чесно. Ось, капусту вчора намішала із огірочками і цибулькою. Ось. І запашною олійкою з України. Ось дивіться, в мене тут є півтора літри олії запашної, цієї домашньої. Були перевізники, то я придбала за чотири євро. То зараз кайфую, цей смак так мені давно хотілося. Вже півбанки томатів з'їла, вон, дивіться, вже майже не залишилось. І тут у мене нічого такого цікавого вже й нема. Кайфанула із, міцно, з міцною гірчицею, і з ковбаскою я брала ще ковбаску. Ще в мене є ось бурячок червоний. Ну, напевне, завтра вже їдемо в магазин, вже, напевне, вже на наступному тижні буду його їсти. У нас вже ліхтарики ось увімкнули. Добрий вечір, друзі. У мене сьогодні не запланована прогулянка вечором, бо... <laughs> Ой, комедія, друзі. Смішно і грішно. Коротше, Максим поїхав на тренування і вже їхав назад автобусом. І не нажав кнопку зупинки на нашій зупинці тут в Бунраті. І автобус поїхав далі. Зазвичай автобус зупиняється, тому що ну, це зупинка, тут завжди люди майже виходять, і або хтось сідає. А це я так зрозуміла, що ніхто не виходив і не сідав, а він якось цей момент упустив. І, коротше, його автобус повіз аж на Кратлоє. Це наступне селище по трасі, як на Лімерик, аж туди через місток, туди за, за сам е, замок. <laughs> Капець. Це ото я в своїх попередніх відео показувала ще влітку. Ото ми ходили на озеро, в парк, такий ліс. Ми там шашлички смажили. Там багато в мене відео звідти є. І оце туди, до того селища, його завіз автобус. А це так приблизно, я не знаю, кілометрів п'ять туди десяти. І він каже, я <laughs> вийшов вже там. І скидає мені відео кружечки, що вже йде. А я кажу, я можу тобі на зустріч вийти та пройдуся трохи. Він каже, ну якщо хочеш, давай. Та я ось уже вийшла, а він десь там іде ще до траси, він не дійшов, тому що він каже, я не буду поздовж траси йти, а буду через село, трошки зріже. І потім вийде вже до траси ближче тут.
Я вам показувала, такий поворот різкий є маленький з траси, як з'їжджати. Оце ж там зупинка наша, там він мав вийти. А вийшло, що автобус його повіз далі. Ну, він каже, я вже після того, як він зупинку проїхав тут у нас у Банраті, він каже, я нажимав на кнопочку, каже, я надіявся, що він десь зупиниться хоча б на секунду. Ні, ніхто не зупинився і пошпарив далі. Ну, ви знаєте, що я помітила? Що тут водії дійсно деякі зупиняються навіть не на зупинці, бачать, що людина біжить там, чи навіть коли стоїть на зупинці, бачить, що вже треба закривати двері, але хтось там ще переходить дорогу і махає рукою, що почекали, то чекають. А деякі водії категорично ні. Все залежить від людей. Ну, більшість таких ем, людяних, але є такі дуже консервативні. Ну, взагалі я їх розумію, тому що це ж не по правилах. Вони ж не мають права стати, от, наприклад, отут, де немає місця для зупинки. Тут і штрафи великі, і все. Ну, коротше, ось такі справи. Так що тренувався в залі, ще й зараз незапланована прогулянка буде в нього. А я думаю, вийду трохи. Ой, тому що погані новини з дому. Плакала сьогодні, тато мій в лікарні. Ой, друзі, це капець. Я й не пі-, не поїхала сьогодні на тренування. З мамою спілкувалася. Ой, а це зараз це він позвонив і каже, що йду. А я думаю, та я зараз вийду, чого мені? Все-таки я сьогодні ж не тренувалася. Треба ж хоч якось трошки себе розвіятися. Ой, себе в, в, ну, привести в свідомість. Бачите, зупинився автобус. Хоча я його пропускала, але все одно зупинився. І пропустив мене, бачите. Хоча ж я стояла, він все одно став. Мені тато завжди казав, каже, займайся собою, думай про себе. Не треба про мене думати. Ой. От я зараз його слова й виконую. Як би не було важко, тяжко. Дивіться, ця рослинка.
Вона і влітку, і взимку однакова. Пахне. Ой, бо як вона пахне. Якась лікарська. Тільки не знаю, що за рослина, і тому не буду її навіть думати, щоб взяти, висушити чайок заварити. А то, ви знаєте, можна так чайок заварити з чогось, що й до ранку не встанеш. Я дуже з повагою великою ставлюся до рослин. Майже кожна рослина являється і лікарською, навіть якщо рослина отруйна, то вона може бути в деяких маленьких дозах також лікарською. А може бути і навіть така безпечна більш-менш рослина, якщо її в великих кількостях пити, там, наприклад, чи ромашку, чи липу, то може бути зворотній ефект, можна себе і покалічити, так сказати. Тому, тому потрібно дуже-дуже з розумом підходити до вживання трав'яних чаїв. Бачите, яка траса загружена, їдуть всі. Ой, Боже, злякалася. Тут я вже якось показувала вам відео. Там ми ще йшли попереду, ферма зліва буде невеличка, там чорні корівки паслися, далі руді, а потім іще там деякі, наче різнокольорові. Туди далі багато тварин. Ну, сьогодні ми їх вже не побачимо, того що вже темно. Це йому ще пощастило, що він більш-менш ще не дуже пізно їде, зараз десь близько п'ятої години вечора. А так би вже по темноті йшов. Ну і, і в мене є ціль трохи пройтися, бачите, підняти свою дупцю та й піти. Не знаю, скільки нам ще йти один проти одного. Ну, він швидко ходить. Я думаю, що поки я дойду, то він уже буде по трасі йти. Ми десь зустрінемось на трасі. Побачимо. Я ще так одяглася, свій комбінезон оцей, що мені з дому батьки передали, тепленький. Курточка не дуже довга, і вона без каптура, але я шапку одягла. І що саме, бачите, образливо, що тут велика відстань, оце від цього села Бунраті і до наступного довгий такий Довга дистанція. Якщо взяти Шеннон, то там від е, зупинки до зупинки, ну там, я не знаю, триста метрів, п'ятсот метрів. А тут, бачите як, далеко. Так що, друзі, на майбутнє, якщо хтось також в Ірландії, <laughs> завчасно нажимайте кнопку. Кнопку виклику зупинки. Тому що може бути отака ситуація. Головне, щоб мене тут зараз ще машина не збила. Ми якось ще їхали і приколювалися, що а цікаво, якщо не нажать кнопку, що буде? <laughs> Ну, якби було зрозуміло, що буде. Ну і ось ва, нам. І це, до речі, уже який із випадків підтвердження, що слова матеріальні. От із самого останнього, що було в моєму житті, пару днів назад, десь в неділю, напевне, ми говоримо, що ми щось постійно п'ємо каву, може нам якось какао попити. Ну і так поговорили, що треба, може, було придбати там. Походить тоді два дні, у вівторок ми їдемо в магазин, скуповуємося. І какао ми не купували, тому що ми просто поговорили і все. Сідаємо в автобус. Тут Максим каже, так що, ми будемо какао пити? А я кажу, тю, так ми ж його не купили, ми ж не планували, ми ж просто поговорили і все. А він бере і пачку мені дає. Я кажу, не зрозуміла, а де це ти взяв? Він каже, в автобусі під кріслом було. Хтось, напевне, якісь продукти віз з людей. І випало в них. Знаєте, коли люди повні торби грузять, і воно перевалюється. І повна пачка. Я кажу, аж, ну, типа, це ж чиєсь. Дивимося, а в автобусі взагалі нікого нема, ми вдвох їхали. Блін, ну, може на другому поверсі хтось і був, ну я не знаю. То точно не їхнє. Ну, забрали ту пачку з какао. От вам і матеріалізувалися слова. Плюс, от сьогодні, да? Також ми недавно говорили про те, що було б неприкольно провтикати кнопку, е, щоб нажати і вийти, ну, вчасно. Цікаво, куди б завіз автобус. Ось вам явний приклад, ось. І це зроблено не спеціально. Ось так працює Всесвіт. І це в моєму житті дуже-дуже часто повторюється. От щось тільки варто там сказати, якось активно про це подумати, воно якимось незрозумілим чином матеріалізується, тому мені іноді аж страшно.
А, і ще був приклад в Ірландії. Я не знаю, чи чути мене гарно, чи ні. Вибачте, якщо тут, ну, тут шумно, звичайно. Ну, я просто йду і розповідаю. Ось. Якось ми зібралися з дівчатами піти е, у паб. Там е, виступала якась рок-група. Це ще було, я не знаю, десь півроку тому. І подружка каже, там при, приїхали музиканти, дуже гарно буде, типу, пішли. А я їй кажу, що та я, якщо чесно, не дуже хочу йти, не хочу тратити гроші. У мене не особо є гроші зараз. А вона каже, та пішли, що ти? Що ти там одне пиво вип'єш, там шість євро потратиш. Типу, як пішли? Ну, говорю, добре, пішли. Коротше, доходимо ми до пабу, залишиться метрів, може, сто. А ми йшли по такій, наче обочині, ну, тобто по тротуару йшли. Йдемо щось балакаємо, я дивлюся на траву поруч, отак, як оце зараз тут. Лежить двадцять євро. <laughs> Капець. Ну, звичайно, що ми їх взяли і зразу там, ну, я дівчат, я їх знайшла, цих двадцять євро. Вони, дівчата, пройшли і не побачили. Вони отак пройшли вперед, а я ззаду дивлюся, точно лежить. Ну, і ми їх тих двадцять євро зразу, е, ну, випили, виходить, що в нас три пива вийшло. Ось. І це теж, бачите, такий приклад, що тільки тобі варто щось подумати, озвучити це, то воно дуже з великою вірогідністю може здійснитися. Але небезпека в тому, що це може бути як позитивно для тебе, так само може бути і негативно. Тому я себе ловлю на думках, що треба завжди чітко собі віддавати звіт за те, що, що ти думаєш і що ти говориш. От слова дуже велику мають вагу і так само думки. Ось отакі вам з досвіду історії. Може, ще там деякі, я просто зараз не пам'ятаю, але багато було всякого. А, ще вчора. Це вже, напевно, як інтуїція. Вчора. Ми ж ото взяли те какао. Е, коли це воно? У вівторок до нас попало таким незвичайним чином. А вчора Максим каже, давай зваримо какао. Я кажу, давай. Коротше, взяли ми чайник, щось ми його там варили, варили. І наливаємо два стакана. Я один стакан даю йому, він наливає. І ставить біля себе на підлогу. На підлогу.
І я в цей момент, тільки я не пам'ятаю, чи я сказала, чи я тільки подумала, що треба так обережно обійти цей стакан, щоб, не дай Боже, його не перевернути. Тому що як переверну, там же ж ковролін в готелі, а какао воно ж темне. Коротше, я встаю, іду по другий стакан. Обходжу цей стакан, який стоїть, отак у мене на дорозі. Я його тако обходжу. Згинаюся, щоб взяти ще один стакан з тумбочки. І тут Максим каже, блін, я розвертаюся, стакан лежить розлитий на, ков... на коврик. Уявіть, я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Він випадково просто, він же сидів до цього стакана спиною. І він не вставав. Як він рукою зачепив його, я взагалі не розумію. А я ще ж кажу, коли ми варили це какао, я йому казала, кажу, блін, головне не розлить, тому що ковролін і ще таке було. А потім, коли він поставив цей стакан, я собі подумки подумала, що хоч би його не розлить. Знаєте, як інтуїція попереджала, що чого ж ти його... А я ще так, оцей момент, коли я його проходила, думаю, на, напевне, його зараз візьму, поставлю на стіл і дам інший стакан. А то я думаю, та це ж одна секунда. Вже нальємо два стакана. І вже тоді візьмемо два. І тут проходить дві секунди, і він вже лежить розлитий. Ну і що? Виходить, що ми просто десь хвилин тридцять вимивали той ковролін і мочалками, і тряпками. Ну, ми вимили. П'ятна взагалі нема, ніякої плями нема. Ми гарненько все прибрали. Там він ще чистіший став після того, як був. А він ще такий темно-сірий, ну взагалі нічого не видно. Ось. Але ось вам такі, скільки я чотири приклади навела. Так що тут якесь просто чудо. Я не знаю, а що він так далеко? Я щось іду, іду, і щось його взагалі нема. Вже ж скоро буде той поворот. Щось він так довго йде. Де той Максим? Ой. Це капець. Так що зараз на паузу. А там уже як побачимося, то не знаю, зніму чи не зніму, побачимо. О, мені здається, я його вже бачу. Я не встигла дойти до того повороту. Вон там чорна постать іде. <laughs> Повздовж траси. Ну і добре, бо це взагалі було б довго. Вон там іде вже. Дурне. <laughs> Краса.